Друзі, всім привіт! І ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні у нас на каналі суперкрутий огляд, тому що на огляді новинка MS 172, і ми будемо її порівнювати з MS 180. По об'єму циліндрів ці пили одинакові, одинаковий об'єм 31,8, але по вазі відрізняється. MS 172 має 4,5 кг, MS 180 4,1 кг. Відразу хочу сказати, що дві пилки мають одинакові ріжучі гарнітури та одинакові ланцюги. Як завжди, почнемо з перших змін. Як бачите, в новинці в MS 172 змінена ручка тормозу. Як бачите, також змінені корпуси. Це є корпус MS 172, це є корпус MS 180. Тобто в новинці краще буде видно, скільки залишилось палива і скільки залишилось вмастила. В старішій моделі, як бачите, є стандартні такі вікна, щоб дивилися. Тобто в цій пилці вже при роботі ви можете контролювати рівень мастила та палива. Також змінений сам дизайн і сама технологія поршневої групи. Про це далі вам розкажу. Покажу, що змінена антивібраційна система. На старих 180-х штілях, як бачите, стоять такі гумові демпфери. Зимою в мороз ці демпфери робляться більш такими дубовими. Нова модель вже має покращену антивібраційну систему і всюди стоять стальні такі якісні пружини. Друзі, також змінені кришки і безпосередньо самі корпуси баків. Все змінено технологічно. На перший вигляд ніби нічого такого немає. А коли відкручуєш бак, видно, є ось така канавка. Це зроблено для того, щоб менше всякий бруд та тирса попадала безпосередньо і в паливний бак, і в бак для мастила. Покажу, як виглядають паливні фільтри в MS 172 і в MS 180. Як бачите, паливні фільтри не змінилися. Друзі, також хочу сказати, що в 172-му штілю краще реалізована сама фіксація пробки. Нібито дрібниця, але насправді продумали інженери. Як бачите, тут сам шнурок, який тримає безпосередню кришку паливного та масляного баку, він зафіксований прямо до корпуса на спеціальний тримач. Що ми бачимо в старих моделях? В старих моделях, як бачите, ось такий великий тримач, і деколи в бак, коли він там нерівно стає, на нього деколи буває лягає паливний фільтр, лягає трішки вверх і не до кінця там, скажімо, виробляється бензин. Буває, коли мало бензину, важко завести пилу. В 172-й пилі ось цей тримач безпосередньо зафіксований відразу до корпусу. При потребі також його там без проблем можна зняти вже без лишніх всяких деталей, без лишніх всяких запчастин у баку. Покажу, як змінилися безпосередньо самі ручки. Відразу хочу сказати, що на новинці ручка набагато товстіша йде. По управлінню то тут нічого не змінилося. Спочатку, як зазвичай, зажимаєте клавішу газу, фіксуєте, йде підсос холодний, далі йде робочий підсос, автоматично перескакує в робоче положення. Також і в 180-му, тобто нічого з тими моментами не змінилось. Єдине, щоб добратися до повітряного фільтра і до свічі, в 172 моделі треба відкручувати корпус. В 180-му штілю просто викруткою кнопку розблокували та зняли. Але, як каже сама компанія Штіль, 172-й не треба настільки буде часто чистити, тому що тут стоїть покращений фільтр. Ми зараз ці всі моменти розберемо, подивимось. Як бачите, відкрутили три гвинта і відразу покажу в порівнянні, як виглядають фільтри. А відразу, що кидається в очі, що в новинці стоїть ось цей діагностичний роз'єм, тобто в сервісному центрі сюди підключається і можуть бачити напрацювання мотогодин, тобто скільки ця пила відпрацювала. По-друге, як бачите, стоїть вже покращений фільтр, має багато різних ребер, тобто тут буде всюди затримуватись пилюка, тирса. Дуже просто він знімається, у нижній частині є застібка, раз, зняли, без проблем. Цей фільтр також продувається, чиститься і сушиться. Так, покажу, який тут іде повітряний канал. Карбюратор тут також стоїть з компенсатором, що дозволяє працювати пилки, навіть якщо фільтр забрудниться на 80%, не втрачаючи потужності. Покажу, як виглядає клема в 180-му штілю. В 172-му, як бачите, також є клема, але додатково вона ще зафіксована спеціальним таким тримачом, щоб, не дай Бог, від вібрації вона не злетіла з контакта. Також хочу сказати, що ці пилки будуть набагато проще в ремонті. Ось, наприклад, зняти стартер, відкрутив 4 гвинта і зняв. Не треба відкручувати паливну та масляну пробку. Вроді така дрібничка, але приємно, щоб в 180-му зняти, так само треба відкрутити гвинти, але ще додатково треба зняти паливні і масляні кришки. Покажу, як виглядають стартери. Як бачите, всередині вони одинакові. Це йде MS 172, це йде MS 180. Але відразу хочу сказати, що в MS 172, як бачите, сам по собі маховик іде збільшений, більші лопасті для охолодження, набагато менші маховики, набагато менші лопасті. Ну і відповідно катушка тут іде теж трішки збільшена, більша, ніж у 180-му штілю. Дифузором служила ось така проставка на корпусі, тобто сам дифузор був безпосередньо зафіксований до корпуса стартера, то тут дифузором служить безпосередньо сам корпус. Ну і, звичайно, тут є спеціальне таке ущільнення, тобто сюди менше буде попадати всякої тирси і пилюки. Які зміни ми бачимо далі? Ось, наприклад, в 180-му штілю, як бачите, в масляному баку стоїть сапун зверху, для того, щоб повітря заходило в бак, щоб не створювався вакуум, то 172-й цей момент придуманий грамотніше, тому що він стоїть у боковій частині, Сюди менше буде попадати бруду, менше буде забиватись. Тобто, якщо стоїть зверху, безпосередньо зверху буде більше бруду попадати. Також забув вам показати, що є зміни біля повітряного фільтра. Як бачите, стоїть такий гумовий ущільнювач. Це також зроблено для того, щоб менше від поршневої, від маховика, щоб менше попадало пилу безпосередньо на повітряний фільтр. В 180-му штілю старої моделі, ну, таких моментів нема. Хочу показати, як відрізняються свічі. Це йде MS 180, свічка більша, головка тут йде на 19, MS 172 йде менша, головка йде на 16. Але скажу, що потужність цих двигунів одинакова, тобто по 1,5 кВт. Дві бензопили мають бокове натягування ланцюга. В моделі MS 180 шина фіксується на дві гайки, дві шпильки має. В 172-му є також бокове натягування ланцюга, фіксується на одну гайку, але також є дві шпильки. Зараз я вам це покажу. Тут вже Stihl зробив попроще, якщо вам треба зняти і замінити ланцюг, щоб ви не відкручували дві гайки. Цей процес тут буде скоріший, плюс змінена безпосередньо прижимна кришка. Кришка зменшена, це зроблено для того, щоб легше було працювати всякими різними сучками. Як бачите, фіксується на дві шпильки. Ось безпосередньо стоїть друга шпилька, і шина тут нерухома, і її тримає дві шпильки. Так, давайте покажу, як відрізняється сцеплення. Це йде MS 180. І покажу, як в MS 172. Як бачите, вже сцеплення йде змінене, вже йде більш технологічне. Друзі, також вам покажу, що в MS 172, як бачите, змінений корпус, більш такий сучасний дизайн виглядає. Так, давайте перевіримо баланс цих пилок, тому що я не перевіряв. І як бачите, баланс просто безподобний, як в MS 180, так в MS 172. Отож, по підсумках, що ми маємо? Покращений повітряний фільтр, плюс модуль, до якого може підключатися сервісний центр, також покращена поршнева група, покращене охолодження і загалом конструкція йде вже більш сучасніша, більш технологічна, чим MS 180. Але хочу вам нагадати, що ця пилка також розрахована для домашніх завдань, для заготовки дров і власної роботи по саду. Тобто ця пилка буде трішки краще, ніж MS 180. Отож, друзі, якщо вам сподобався огляд, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та всім вдалих покупок!